Війна – це як каталізатор, дуже страшний, але це каталізатор. І тобто це мене підштовхнуло переїхати на Західну Україну.
В Україні залишаються люди, як і в мирні часи, а особливо в військові часи, які потребують допомоги і його унікальної допомоги. Тому він і вирішив переїхати.
Івано-Франківськ отримав відповіді на питання в ранніх стадіях, що до чого і прагне онкологія. За допомогою цього методу ми можемо це діагностувати на самих-самих ранніх стадіях, відповідно отримати неймовірні результати.
Я хочу, щоб наші люди не їхали за кордон лікуватися. Ми ж можемо цим хворим допомогти у нас. Можемо.
Вітаю! Сьогодні будемо говорити про лікування онкології методом, якого раніше в Івано-Франківську не було. Це інтервенційна онкологія, яку започаткував в Івано-Франківську лікар-онколог Святослав Балака, який переїхав сюди із Харкова через повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. Вітаю вас, пане Святославе.
Доброго дня.
Скільки часу ви вже в Івано-Франківську і чому вибрали саме наше місто?
Я тут з 25-го, якщо не помиляюсь, березня. До цього з початком війни я поїхав одразу з Харкова, намагався врятувати обладнання, тому що не зрозуміло було, що відбувається взагалі, що зараз буде. Тобто ми в Харкові готувалися до війни, ми відчували її наближення, і тому родина, наприклад, моя вже мешкала 10 днів до початку війни в центральній Україні. Але все одно надія залишалася. І з початком війни вже було готові і виїжджати, тому що ми дуже-дуже близько знаходимося до кордону з Росією. Коли ми трішечки побули в центральній Україні, я зрозумів, що треба щось робити, треба далі працювати, бо не можна так сидіти. І мені зателефонував мій колега і казав, просто спитав, не хочете поїхати до Івано-Франківська? От або я обладнання забираю, або ти ще якесь обладнання забереш, тому що в нас було в Харкові приватне державне партнерство, і майже все обладнання воно є приватним. І так сталося, що я опинився в Івано-Франківську.
Перевести апаратуру Святославу Балаці допомогла громадська активістка із Харкова Катерина Терещенко, яка зараз також перебуває в Івано-Франківську.
Пане Святослав, то є один з найцікавіших проєктів, які, по-перше, мають дуже потужну громадську складову. І ми, по-перше, як громадяни нашої країни, і просто як люди, не могли не допомогти в цьому питанні. Звісно, пан Святослав казав, що це є важко, бо це команда, це люди, яких в першу чергу треба вмовити переїхати, це обладнання, остаткування, перевезення цього також має дуже Велику кількість питань. В пана Святослава така дуже потужна історія, він повинен допомагати людям. Я знаю, що в нього спочатку було велике бажання допомагати на передовій, що стосується тактичної медицини, але ж в Україні залишаються люди, як і в мирні часи, а особливо в військові часи, які потребують допомоги і його унікальної допомоги. Тому він і вирішив переїхати. Він дуже любить своє рідне місто, але пацієнти, які до нього їхали з усієї країни раніше в місто Харків, зараз по певних обставинах туди не поїдуть, на жаль, і не зможуть отримати в певному обсязі його допомоги. Тому зараз він у місті Івано-Франківськ.
Завідувачка одного із відділень Прикарпатського онкологічного центру Аліна Андріїв каже, що завдяки переїзду харківського колеги Івано-Франківськ отримав можливість ранньої діагностики новоутворень та покращення якості життя онкохворих.
До цього моменту про інтервенційну онкологію ми знали тільки з конференцій, з якихось наукових статей, і, на превеликий жаль, вона не була в нас на Прикарпатті, ну, думаю, що на цілій Західній Україні не була настільки розвинута. На жаль, таким способом, при таких обставинах, але наразі ми отримали спеціаліста, ми отримали якусь певну таку школу вже, яку ми можемо зараз розвивати, які розвивають лікарі, які приїхали з сходу нашої країни. І це комплекс методик, які нам дуже допомагає як хірургам і онкологам для подальшого лікування пацієнта, тому що дуже багато моментів входить саме в інтервенційну онкологію. Це і рання діагностика, тому що за допомогою таких методів діагностувати ми можемо верифікувати цей діагноз буквально від 3-5 мм, як пухлина появляється в будь-якому органі практично. І відповідно вчасна діагностика – це вчасне лікування і адекватне лікування. До цього моменту ми таких пацієнтів відправляли в Національний інститут раку. Другим моментом це є лікування. Якщо пацієнта вже йде прогресія захворювання і пацієнта було діагностовано метастази, чи то печінка, чи легені, ми дуже малий спектр лікування ми могли запропонувати. Наразі за допомогою такого методу і таких спеціалістів можемо забезпечити так звану абляцію цієї пухлини. Звичайно, повинен бути правильний дуже підбір пацієнта. Тобто не всі 100% пацієнти з такими пухлинами підходять на такий метод. Але ті пацієнти, які правильно підібрані, ми можемо говорити про радикальне вилікування навіть на четвертій стадії із очікуваною довготривалою ремісією. Івано-Франківськ отримав відповіді на питання в Ранніх стадіях, що до чого і прагне онкологія. За допомогою цього методу ми можемо це діагностувати на самих-самих ранніх стадіях, відповідно отримати неймовірні результати.
Зустріли мене дуже-дуже гарно, мені дуже сподобалося. Мені дуже подобається, коли, ви знаєте, цей напрямок, то, чим я займаюся, інтервенційною онкологією, він майже не розвинений в Україні.
От що це таке, ця інтервенційна онкологія?
Взагалі так. Інтервенційна онкологія – це коли ми виконуємо якісь хірургічне втручання через мікророзрізи навіть, через проколи. Дійсно, проколи, 1,5-3 мм діаметром. Це навіть менша хірургія, ніж лапароскопічна, міні-інвазивна хірургія. Так? Але ми можемо досягти тих ж самих результатів в діагностиці або в лікуванні хворого, як і при великих втручаннях. Чим відрізняється наше втручання? За допомогою того, що ми зменшуємо об'єм втручання, тобто зменшуємо цю операційну травму, організм набагато швидше відновлюється. Побічні ефекти лікування або, наприклад, ускладнень набагато менше, і ризик летального виходу після таких операцій або в післяопераційному періоді набагато менше, ніж після великих втручань.
Тобто це не є такі класичні операції, так?
Так, в певному сенсі це не є класичні, але вже вони стають класикою, скажімо так, вони стають рутиною за кордоном. І за кордоном це дуже широко розповсюджено, дуже широко виконуються ці втручання, але, на жаль, і дуже стрімко розвивається цей напрямок. Але, на жаль, в Україні він не представлений, майже на західній країні майже відсутній. І тому, коли я і зараз дуже багато, <clears throat> як голова Асоціації інтервенційних онкологів, який хоче розповсюдити це, імплементувати в українську медичну систему, захищати інтереси цього напрямку, тому що інтервенційна онкологія поруч з хірургічним лікуванням, поруч з хіміотерапевтичним або хіміотерапією, або променевою терапією є основним четвертим на зараз стовпом в лікуванні пацієнтів на злоякісні пухлини за кордоном. І не є в нас. Тому на зараз я хочу, щоб це був хаб такий медичний в Івано-Франківську, тому що дуже вдала локація, яка об'єднує всю Західну Україну. І ось коли я приїхав сюди, я розповів, чим я можу допомогти на зібранні лікарів там зранку, то десь через 2 години я вже, ще не працюючи в лікарні офіційно, я вже допомагав, я вже оперував. Тобто настільки була необхідність в такій допомозі. І, до речі, ця пацієнтка, вона одужала і без Без великої операції. І таких пацієнтів дуже багато на зараз. Кількість їх збільшується, і воно, тому що люди знають тепер, що можна таке робити. Тому ми маємо допомагати усім. Я зараз працюю і в державній лікарні, і в приватній лікарні, так, в Івано-Франківську. І я вважаю, що якщо людина навіть не може сплатити за своє медичне лікування, таке може бути в Україні, наприклад, так і в інших країнах, то вона має отримати все одно медичну допомогу на тому рівні, щоб скажімо так, на високому рівні. Тобто, як мене вчили, і що треба зробити таким чином і так прооперувати людину або пролікувати, щоб самому собі було приємно. Бо можна потім кому завгодно, що завгодно розповідати, а от собі ти не зможеш розповісти і собі <laughs> сказати неправду. На жаль, це лікування – це не панацея, це лише частка лікування хворих. Вона є зараз дуже важлива, тому що на різних стадіях лікування нам потрібно взяти шматочок пухлини, подивитися, на які ліки, наприклад, вона відреагує, що це за пухлина. Буває таке, що у людини 2-3 злоякісних пухлини одночасно є. Так, і щоб не припуститися якихось похибок в лікуванні, то треба дослідити цю пухлину. Це по-перше. По-друге, якщо людина погано себе відчуває, вона має йти до лікаря. А лікар вже скерує, чим лікуватися, коли і як лікуватися. Тому що то, чим я займаюся, це високоспеціалізована допомога. Це коли вже ми маємо допомогти людям з конкретним злоякісним новоутворенням. Або в діагностиці, коли ми знаємо, що у людини якась є проблема, але ми не можемо довести, що це злоякісне. Або віддиференціювати, це чи злоякісна пухлина, чи доброякісна, чи може запалення. Тоді ми допомагаємо. Так? І я з такими пацієнтами працюю. І, на жаль, ми не можемо допомогти всім пацієнтам. Але використання таких методів дозволяє лікувати четверту стадію раку навіть і боротися з метастазами. Те, що раніше, ще 2-3 десятки років тому вважалося безперспективним. На зараз ці пацієнти живуть і дуже добре живуть, якісно живуть і довго, що дуже важливо.
І на завершення, чи плануєте повертатися після війни до Харкова, чи все-таки будете розвивати, як ви сказали, цілий хаб хочете робити тут, в Івано-Франківську?
Ви знаєте, я вам можу сказати таку річ. По-перше, мені подобається дуже Івано-Франківськ. По-друге, в мене було якесь таке бажання раніше жити на Західній Україні. По-третє, війна – це як каталізатор, дуже страшний, але це каталізатор. І тобто це мене підштовхнуло переїхати на Західну Україну.
Я не хочу повністю відмовлятися від Харкова. Чому? І щоб там допомагати створювати таке ж, той самий відновити те саме відділення, той самий медичний хаб і на Західній Україні. Я хочу, щоб ці пацієнти мали змогу приїхати, не їхати через всю країну, бо це нонсенс, це хворі люди, так? Здорові не звертаються до лікаря. Щоб вони не мали їхати через всю країну, щоб отримати цю допомогу. А щоб на Західній Україні, на Східній Україні, на Сході, на Заході люди могли звернутися і отримати високоякісну допомогу, по-перше. По-друге, щоб лікарі навчалися і в кожному місті було взагалі були лікарі, які можуть надати цю допомогу. І по-третє, ми поруч з кордоном знаходимося. В сусідніх країнах Східної Європи не так дуже розвинений цей напрямок також. І ми можемо залучити тих пацієнтів, щоб вони приїжджали до нас, щоб лікувалися, щоб нас знали не лише по, наприклад, я не знаю, по тому, що ми сміливі, дуже відважні, хоробрі і, мабуть, десь навіть і відчайдушні люди, які захищають всю Європу. Так? А щоб знали, що до нас можна звернутися і отримати дуже якісну, дуже гарну медичну допомогу, як це можна зробити, наприклад, в Німеччині. Так? Щоб наші люди не їхали за кордон лікуватися. Ми ж можемо цим хворим допомогти у нас. Можемо. То я думаю, що це треба просто напрямок розвивати і тоді не лише нашим пацієнтам ми зможемо допомогти, а навіть залучити за кордону і також прославляти нашу улюблену Україну за допомогою цього також.